В Коломиї провели аукціон нерухомості. Міська рада виставила на продаж 8 нежитлових приміщень. Найдорожчий лот у центрі на площі Відродження, 19. Його придбали за більш як 7,5 мільйонів гривень. Аукціон провели відкрито, тому на коломийських торгах мала змогу побувати моя колега Галина Досин. Каже, що не купила нічого, проте матеріал підготувала.
За одну годину коломийський бюджет став багатшим на 18 мільйонів та майже 600 тисяч гривень, розповідає перший заступник мера Тарас Яворський. Такий результат аукціону нерухомості, на який міська рада виставила 8 лотів. Це нежитлові приміщення в основному на центральних вулицях міста. Їх стартова вартість складала 6 мільйонів 800 тисяч, а вийшло втричі більше. Щоправда, частину заберуть податки.
Від нерухомості відщеплюється 20% податку на добавлену вартість. Тобто з цієї суми 20% ПДВ ми змушені заплатити державі. Тобто це буде більше 14 мільйонів, які мають поступити в бюджет міста Коломиї. Так як вчора відбулося, ми бачимо реальну комерційну вартість цієї нерухомості. Вчора показав це приклад якраз нашої нерухомості. Це було 8 лотів невеличких приміщень у місті, які, на жаль, до цього часу використовувалися певними особами чи певними організаціями, але вони не давали ефекту для всього міста, для всієї громади Коломиї. І ми рішення міської ради переконали всіх депутатів про те, що вони мають приносити користь всій громаді.
Найдешевший лот цього аукціону – це нежитлове приміщення на Мазепи 1. Кімнатка трохи більше, як 11 метрів квадратних. Стартова ціна – 164 тисячі 280 гривень. Продали за майже півмільйона. Ще нібито з недорогих лотів – це приміщення на 36 квадратів на Грушевського пішло за більш як 200 тисяч, а на Січових Стрільців 39 квадратів купили трохи більше як за 700 тисяч. А далі рахували вже мільйонами. Активно торгувалися за приміщення у самому центрі на площі Відродження 19. Тут є 73,4 метрів квадратних. Стартова ціна була 1 мільйон 616 тисяч. Придбали найдорожчий лот за 7 мільйонів 595 тисяч 388 гривень.
7 мільйонів 595 тисяч 388 гривень 3 продано.
Такими цифрами здивовані навіть організатори.
Мабуть, психологічно люди, я знаю, готові чи не готові, але, мабуть, входять в азарт. І, ну, як на мій погляд, мені здається, що ціна досить-досить висока. Ну, але раз, раз, раз купили, значить воно того вартує.
Варто зауважити, що поки ці гроші на папері, і дуже важливо, аби вони дійсно поступили на рахунок, каже чиновник.
Це основне питання, тому що продаж відбувся, але остаточне поступлення буде тільки після того, коли підпишуть договір купівлі-продажу. В термін ми прописуємо в договорі купівлі-продажу, він буде менший, ніж 30 днів.
Але ми надіємося, що ми в липні місяці ці кошти отримаємо.
Придбали майно в основному місцеві підприємці. Частину купили й фірми, які зареєстровані за межами області.
Ми просто вважаємо, що все ж таки, коли вже є і буде власник майна, він також буде надавати для нашої Коломиї, для нашої громади, буде надавати якісь певні в цьому приміщенні послуги. І це також буде для міста певний зиск, тому що і люди будуть мати можливість там використовувати його для своїх потреб, ну і підприємці, які там будуть працювати, будуть платити податки в місті Коломиї.
Всі гроші, виручені на аукціоні, мають піти на благоустрій міста, обіцяють у ратуші.
Ми їх враховували в бюджеті цьому, вони будуть направлені на капітальні видатки розвитку міста. Це і дороги, і капітальні роботи, які будуть проводитись і в школах, і в садочках, і в соціально-культурному напрямку. Тобто, але тільки сугубо на капітальні видатки.
Це перший аукціон цього року. Найближчим часом має відбутися ще один, кажуть у ратуші. На нього міська рада вже має 7 пропозицій. Щоправда, це об'єкти з деякими особливостями та обмеженнями. Ймовірно, будуть і нові лоти. Мій висновок – без мільйона в кишені тут робити немає чого. Галина Досин, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.